Серед звільнених з полону під час останнього обміну троє захисників з Вінниччини. Не парковку для офісного центру, а зелену зону просять облаштувати жителі по вулиці Келецькій. Жительки села Токарівка допомагають волонтерам Вінсоларт виготовляти кікімори. Трьох захисників з Вінниччини повернули з російського полону. Сергій з села Плебанівка на Шаргородщині, Валентин з Тиврова та Дмитро з Вінниці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Загалом Центральний регіональний центр координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими під час обміну супроводжував вісімнадцять українських військових. Нагадаємо, вчора Україна повернула з російського полону дев'яносто п'ять людей, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії та прикордонники. дев'яносто троє рядових і сержантів та двоє офіцерів. Це оборонці з Маріуполя, ЩАЕС, з острову Зміїний, з-під Бахмута. Також вдалося повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь.
Я ще з дитинства мріяла бути військовою. І коли з'явилася можливість, я прийшла в військкомат і сказала, я йду добровольцем.
Ірина Стогній, старша бойова медикиня роти охорони, розповідає, у війську служить з дві тисячі п'ятнадцятого. Повномасштабне вторгнення, каже, зустріла в Маріуполі у складі окремого загону спецпризначення «Азов».
Мала заступати двадцять четвертого лютого, дежурна по частині. І тут проз-, пролунали цих три вибухи і почали літати самольоти. Ми вже були повністю в бойовій готовності.
Каже, росіяни атакували Маріуполь артилерією, бронетехнікою та авіацією.
Базірувалися в школі, потім, е, школа почала більше обстрілюватися, там не сильно укриття було. І ми переїхали на завод Ілліча. Там вже ми були в бункері, були масивні обстріли, і самольотами на нас кидали, і багато поранених було, багато вбитих було, дуже було важко.
Попри втрати, українські оборонці не збиралися без бою віддавати Маріуполь росіянам, каже Ірина. Разом із ними на заводі були й цивільні люди.
Семеро дітей було. Хлопці поки на позиціях, поки захищають, тримають оборону, ну, діти готували їсти.
Розповідає, у квітні дві тисячі двадцять другого року росіяни оточили завод Ілліча. Українські військові намагалися прорватися до Азовсталі й далі тримати оборону міста, каже медикиня. чотирнадцятого квітня її підрозділ росіяни взяли в полон.
Взяли в кольцо і сказали з піднятими руками, руками під, е, виходити з будинку. Нас полоз-, положили на землю, зав'язали нам скотчем руки, витягнули нас з підвалу, посадили нас в, в автобус і повезли нас в Оленівку. Нас було в камері, ну так як камера на двох, нас було там тринадцять чоловік. Ми і під столами спали, І на койки по три чоловіка спали, не доїдали, не досипали, могли навіть по двоє, по троє суток не їсти.
З Оленівської колонії, що на території окупованої Донеччини, Ірину повезли у російську в'язницю в Таганрозі. Там, каже, було найважче. Вижити у полоні допомагала віра.
Підтримка один одного, віра в те, що нас чекають. Співали українські пісні тихенько, нам, звичайно, за це ми деколи получали.
Додому в Україну Ірину Стогній та ще сто сім жінок у рамках обміну військовополоненими повернули торік сімнадцятого жовтня. Перше, що зробила після звільнення, подзвонила мамі.
Щоб знати, що мама жива, то що мама <clears throat> якби онкохвора, то що з нею все добре. І все.
Три місяці після полону медикиня проходила реабілітацію. Після повернулася до служби. Нині Ірина Стогній працює старшою бойовою медикиною роти охорони, проводить майстер-класи з тактичної медицини для школярів, а ще, каже, як і всі українці, мріє про перемогу.
Перемога – це коли дійсно наші землі, всі наші, і Донецьк, і Луганськ, і Крим стане наш, а це буде наша дійсна перемога.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
До п'ятнадцяти років позбавлення волі загрожує трьом вінничанам, які організували ботоферму, яка працювала на користь Росії. Про це Суспільному повідомив речник обласного управління ес бе у Денис Закаблук. Наразі їм готують оголошення про підозру, поки їх не затримували. Спеціалізоване обладнання чоловіки встановили в орендованому гаражі у місті Вінниці. Щодня ботоферма реєструвала до п'ятисот анонімних облікових записів у різних соцмережах, зокрема й у заборонених в Україні. Готових ботів продавали або ж здавали в оренду російським ес ем ем-агенціям, що працюють на спецслужби ер еф. На одному такому акаунті, каже Закаблук, вінничани щодня заробляли до двадцяти тисяч гривень. Гроші отримували як через власні криптогаманці, так і на банківські картки.
Всі вінничани, один адміністратор, а двоє організаторів, які безпосередньо придумали і організували цю всю схему. Було вилучено спеціалізоване обладнання, відповідні джі ес ем-шлюзи, сім-карти різних операторів мобільного зв'язку. Вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Фарбує мішковину і варить її в казані. Оксана Оранська робить заготовки для майбутніх кікімор захисникам.
Набрали мішковини, і нам зараз треба її вести до ладу, щоб зробити її отакого кольору зеленого. Тому що зараз велика потреба в нас де в зеленому, а це вже готовий виріб. Це тільки початок. А що має бути, до неї має ще працювати ще чоловік чотири.
Це дуже важкий труд.
Зараз фарбує до шістдесяти клаптиків мішковини. Потім тканину потрібно висушити і розторочити, каже Оксана. Допомагають у цьому мама Віра і тітка Галина. Працюють, співаючи українські фольклорні пісні.
Темна ніченька була, да й темна ніченька була.
Вони так жили все життя з піснею, і на полі, і на фермі, і вони дітей колесали під свої пісні, і вони жили піснею. А тепер чекають перемогу.
Бабусі Вірі сімдесят дев'ять, Галині вісімдесят три. Вони рідні сестри, обидві вдови на пенсії. Щомісяця перераховують на Зе Ес У по сто гривень, кажуть.
Я буду, можу, всій день торочити. Тож такої роботи нема.
Вона коли торочить, я їй допомагаю. Ми не можемо крапко робити, ми багато не можемо робити, але робимо скільки можемо.
Під час Другої світової, розповідають, загинув їхній батько Пилип. Тепер за незалежність теж борються їхні родичі.
Батько наш не вернувся з фронту, а це зараз страдають діти. За що? Фашист прийшов на нашу землю, вбиває наших солдатів.
У нас в сім'ї воює троє наших чоловіка-братів і племінник, і четвертий загинув, на жаль. Ми не можемо тіло до цих пір забрати.
Я б що поїхала до того Путіна, я б йому очі видерла, б сказала б, собака, тебе здогбити. За що ти в цю землю нашу руйнуєш?
На виготовлення однієї кікімори йде три-чотири дні. Лише на спину потрібно до сорока таких пучків, каже Оксана Уранська.
Зараз я покладаю всі свої сили і трачу чоловікові кошти тільки на те, щоб наступила перемога.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою.
Пофарбовані і розторочені заготовки волонтерки передають у центр «Вінсоларт». Там створюються маскувальні костюми для оборонців. Від початку повномасштабного вторгнення у цьому волонтерському центрі виготовили понад сто п'ятнадцять кікімор. Нині, каже Оксана Уранська, є замовлення з Донецького напрямку на іще тридцять штук.
Большая благодарность от нас, от разведчиков, за кикиморы, спасают. Спасибо. Слава Україні!
Захисники на фронті дякують їм за працю, надсилаючи у відповідь фото і відео. І щоразу просять прислати іще кікімор, бо подекуди такий маскувальний костюм, каже Оксана, рятує життя оборонцям. Бабці-волонтерки з Токарівки не можуть особисто, тож просять через нас передати захисникам ось це.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Передай їм, щоб вони виїхали, одружилися, мали сім'ї, щоб вони були щасливі, мали онуків, правнуків, щоб вони були здорові. З победою, дорогі наші сини, дорогі наші соколи.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
У Вінниці тимчасово обмежили рух транспорту на перехресті вулиць шістсотріччя і Василя Порика. Для проїзду залишили одну смугу у напрямку вулиць Келецької та Хмельницького шосе. Все через реконструкцію магістральних тепломереж. Про це повідомляють на сайті міськради. У перший день робіт почали демонтовувати асфальт, де проведуть реконструкцію теплової камери. За словами речниці міськтеплоенерго Алли Пахомової, на цій ділянці також планують замінити майже сто п'ятдесят чотири метри труб тепломережі. Це дозволить мінімізувати тепловтрати в опалювальний період. Наразі на перехресті вулиць шістсотріччя і Василя Порика встановили відповідні дорожні знаки організації руху, а також скоригували роботу світлофорів. Реконструкція триватиме до шістнадцятого червня.
Мешканці висотки по вулиці Келецькій, п'ятдесят два, що у мікрорайоні Вишенька, зібралися біля зеленої зони навпроти будинку. Тут є дитяча гірка, але поремонтувати її не можуть, розповідає Оксана Тупальська, бо землю орендують. Так само, як і доглядати за деревами. Їх збираються вирізати, аби побудувати офісний центр.
Приходить забудовник і каже, що я буду тут будуватися. Люди побачили, що він вже прислав сюди людей і почали робити проби ґрунту. І щось вже якісь роботи монтаж, монтажу, чи то проводки, чи що почали робити. Люди почали питати, що ви тут збираєтеся робити.
Під час зустрічі із забудовником, каже Оксана, їм показали зображення майбутнього офісного центру, а біля нього парковка.
Такої ж майже висоти, як наш будинок, офісний центр, і справа, і зліва на місці наших дерев просто територія, де зможуть паркуватися автомобілі. Він буде мати підземні ще поверхи, тому бити буду глибоко. І наші всі люди насправді дуже сильно злякалися, тому що, по-перше, будинок не є новенький. І зараз, якщо почати глибоко бити сваї, то цей будинок розвалиться.
Люди також проти і вирізки дерев, каже Оксана. Їх тут висадили тисяча дев'ятсот сімдесятих, постійно досаджували нові. Ці дерева, розповідає Наталя Бруй, захищають помешкання від шуму транспорту. У цій багатоповерхівці з боку Келецької балконів немає, тож насадження ще й захищають квартири від пилу та загазованості.
З тої сторони заправка, тут заправка, там промислова зона, сусідній будинок, стільки само населення, там дев'ять поверхів, чотири під'їзда, вони не мають абсолютно свого майже території, де гуляти, відновлювати сили після роботи і оздоровлювати дітей.
У цьому мікрорайоні не так багато парків і скверів, де можна було відпочити, каже Наталія. А тому мешканці написали звернення до міськради, зібрали підписи проти будівництва і під зверненням до забудовника. Вінничанка Юлія Мельник створила петицію на сайті мерії з проханням облаштувати тут сквер скейт-парком та зеленою зоною. Вона зібрала триста п'ятдесят три підписи з необхідних трьохсот п'ятдесяти.
Наша пропозиція – це не просто не будувати, а це припинити тут різні проекти, як будь-які забудовні, а цю територію зробити зеленою зоною, щоб Зробити скейт-парк на ділянці вільній, яка знаходиться за зеленою зоною, щоб там могли діти прийти, на роликах поїздити, відпочити. А в зеленій зоні поставити лавки, насадити квіток, підсадити сакури, гарні дерева, щоб сюди і нам було приємно зайти подивитися з вікна, і щоб людям було приємно з цього району прийти відпочити.
Ми звернулися з інформаційним запитом до міського департаменту архітектури і містобудування, аби дізнатися, чи видавали там дозвіл на підготовчі будівельні роботи і чи можливо облаштувати скейт-парк з зеленою зоною. Відповідь повідомимо у наступних випусках. Телефоном ми поспілкувалися з архітектором Романом Вікуловим, який був на зустрічі з мешканцями багатоповерхівки. Він розповів, ділянку орендує замовник архітектурного проєкту. Суспільне готове надати ефірний час забудовнику для висловлення своєї позиції. Доцентка кафедри хімії одного з вінницьких вишів Тетяна Дабіжук каже, зелені насадження виконують кілька функцій – регулюють температуру навколишнього середовища, запобігають ерозії ґрунтів.
На тій ділянці є схил, то це дуже важливо. Трав'янисті рослини не справляться з цією функцією. Великі дерева є отим бар'єром для поглинання шуму, а тим паче це одна із центральних магістралей.
дві тисячі вісімнадцятого тут хотіли побудувати автомийку, тоді мешканці, каже Оксана Тупальська, відстояли цю ділянку, тож, аби не повторювались подібні ситуації, просять демонтувати будівельний паркан і облагородити місцевість. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча чотириста вісімнадцять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.